Що ж коїться на Росії у зв'язку з ліквідацією пропагандиста Татарського? Нічого нового, бо на болотах виють і звинувачують, власне, Україну. Кремлівський пропагандист Антон Красовський заявив, що всьому, звичайно, винні українські терористи. Прихвостень Путіна впевнений, що це не останнє вбивство на Росії. Він також вважає, що він може бути наступним. Колишня ж начальниця Красовського, пропагандистка і боброїдка Маргарита Симонян лаконічно запитала про те, чи забудуть і простять це росіяни. Та не сама розумна російська телеведуча Тіна Канделакі закликала Росію відповісти, кому не зазначила. Втім, з контексту можна зрозуміти, що мова про Україну, бо це ж нас там вважають терористами і не можуть пережити, що у нас є вода, газ, світло, працює залізниця, ресторани та інтернет. А член громадської палати пропагандист Олександр Малькевич, звісно ж, заявив про укрофашистів і розповів, що про вбивство Татарського думає населення РФ. Російське громадянське суспільство чекає відповіді на цей терор, що перевищує в рази розв'язаний проти мирних громадян, написав Малькевич. В принципі, все очікувано. Депутат Держдуми Петро Толстой написав гнівну тираду про тих, хто росіян, які вважають, що їх це не їхня війна, і вона їх не торкнеться, бо вони поза політикою. Ну і додав, що ми нацисти і терористи.